У Чернівцях попрощалися з захисником з Буковини Олексієм Буравчиковим, котрий загинув у серпні минулого року під Іловайськом. Донька волонтера з Чернівців і захисник України з Луганська одружились. Декілька сотень чернівчан у спільній молитві просили Всевишнього миру для України. Про найголовніші події понеділка, також вихідних, вже за мить. У студії працює Марина Скінта. Розпочинаємо новини міста. Сумні звістки зі Сходу ми отримуємо щодня. Вони крають серце, ятрять душу, вони змушують плакати та благати Всевишнього про кінець цій безглуздій війні. Напади сепаратистів, обстріли і смерті. Кожного дня ті, чиї рідні в зоні АТО, перемикаючи канали, бояться почути чергові жахливі повідомлення. У Чернівцях попрощалися з захисником з Буковини Олексієм Буравчиковим, котрий загинув у серпні минулого року під Іловайськом.
Так закінчується життя людини. Ритмічні удари змінює тиша. І наступає вічність. Його серце перестало битися там, на сході. Він загинув за нас, за Україну. Олексію Буравчикову у травні нинішнього року мало б виповнитися сорок. Тут, у Чернівцях, сім'я, друзі, хороша робота. Там, вночі під обстрілами, страх в очах побратимів, повна безвихідь. Він знав, що буде нелегко ні йому, ні рідним. Тому матері та дружині, аби ті не хвилювалися, сказав, що їде за кордон на заробітки.
Приходив так, ніби нічого, але він мені нічого не казав. Я нічого не знала, куди він йде. Він якби ну, шукав форму собі, бо я на базарі, де можна форму купити. І, ну, я говорю, зачем тебе? Он говорит, лазить по, по лесам.
А уже когда пропала с ним связь, тогда стали искать и узнали, что он в АТО. Погиб он под Иловайском двадцать девятого августа, когда, при выходе из этого котла. Ну и был без вести пропавший, искали его все это. Вот потому что был как неведомый, похован в Днепропетровске.
Рідні розповідають, Олексій був доброю та неконфліктною людиною, спокійний та скритний. Тому й не дивно, що ніхто й не знав, що він там, в Донецькій області, самісінькому пеклі. Востаннє на зв'язок чоловік вийшов двадцять восьмого серпня о пів на шосту вечора. В подальшому у слухавці нестерпне, абонент поза зоною досяжності, аналізи Д Н К та шість місяців очікування. І остання надія, а може в полоні. В результаті фатальний вирок.
Ребра повредили, органы все у него, когда бронежилет, видно, проломил от удара ребра, ему ребра повредили. Он умер от, от болевого шока.
Сразу на месте и все.
Олексій Буравчиков пішов у липні минулого року в АТО добровольцем. Служив командиром мінометного батальйону спеціального призначення «Донбас». двадцять дев'ятого серпня загинув в Іловайському котлі. Товариші по службі дали йому позивний «Ведмідь». Знайомі розповідають про Олексія лише хороше. Добре ж його знають. Виросли разом, грали в футбол. Нині не хочуть вірити очам. Він тут, поруч, проте не живий.
Он был чуть-чуть постарше на пару лет. М, Первый пошел в армию. То есть я помню, как мы его провожали, хотя были нам еще, ну, в общем, нам еще было как бы долго, да, вот. М, Военным точно не хотел стать, насколько я помню.
Свій останній прихисток Олексій Буравчиков знайшов на Алеї Слави центрального кладовища у Чернівцях. Аліна Олевич, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
З критики своїх підлеглих розпочав апаратну нараду голова облдержадміністрації Олександр Фещук. Він звинуватив підопічних у соціальній пасивності. За його словами, більшість працівників ОДА минулими вихідними не були ані на спільному молебні, ані на похованні захисника Олексія Буравчикова. Що було далі, розповість Марина Чорней.
Два тижні при владі. Олександр Фещук розуміє, що до нього прикута велика увага буковинців.
Буковинців запитують, що помінялось? Вони кажуть, нічого не помінялось, обличчя помінялось. Ну, я ще себе не беру до того зовсім до уваги, але через неділю вже буду брати. Що і я в тому числі не зміг з вами нічого поміняти ситуацію на Буковині.
Про нагальні справи області посадовець почав говорити після того, як відчитав своїх підлеглих за байдужість до суспільного життя краю. Зокрема, губернатор неабияк обурився відсутністю працівників ОДА на спільному недільному молебні.
Ви ж розумієте, що ми з вами є державними службовцями, і це є відображення, як держава відноситься до цієї категорії людей.
Далі про проблеми насущні. Під час наради обговорили долю підприємств, які мають борги по заробітній платі, епідемічну ситуацію, а також найбільший камінь спотикання – ситуація в енергетичній сфері Буковини.
Йде мова про те, що не будемо споживати газ. У нас сьогодні біомаси, яку можна використовувати як паливо, дуже багато. Її треба переробляти. Ніхто не буде вивозити ліс, ну я маю на увазі там дрова і так далі, за межі кордону, але воно має бути ефективна переробка тут.
Втім, чи стане Буковина процвітати під керівництвом Фещука, чи нинішній губернатор буде просто новим обличчям у владі, покаже час. Марина Черней, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Обласна податкова минулого року пережила реорганізацію фіскальну службу, створила при своєму відомстві громадську кадрову раду та збільшила надходження до бюджету. Про те, як Михайло Сеничак керує службою та те, як йому працюється з новим губернатором краю, дізнавалася Любов Мочалова.
Найбільшим досягненням обласної фіскальної служби минулого року було суттєве збільшення надходжень до державного та обласного бюджетів у порівнянні з дві тисячі тринадцятим. Приріст склав сімдесят шість і вісім мільйонів гривень. Понад дев'яносто відсотків коштів – це добровільно сплачені платежі.
Перевірок ми зменшили на третину.
А до нарахувань у бюджет відбулося плюс ще раз так. У два рази більше. Правда. Будьте здорові.
Серед безспірних досягнень дві тисячі чотирнадцятого у податковій сфері це те, що призначення на посади у відомстві тепер на третину контролює громада, а в області нарешті створили асоціацію платників податків. Підопічні Михайла Синичака за минулий рік вилучили з незаконного обігу підакцизних товарів на суму понад одинадцять мільйонів гривень. Крім того, начальник обласної податкової відреагував на закиди губернатора щодо його некомпетентності.
Хто закидає? Той, хто був в команді Януковича у дві тисячі четвертому році, голова районної державної адміністрації в часи розквіту кучмізму з дев'яносто восьмого по дві тисячі четвертий рік. Кучма президент, Янукович прем'єр-міністр. Чи хтось забув? Чи Фещук начальник податкової в часи Азарівщини? Хтось забув про часи Азарівщини?
Михайло Синичак наголосив на тому, що не дозволить вносити деструктивність у роботу свого відомства і порадив губернатору керуватися професійними критеріями, а не принципом «подобається людина чи ні». За словами Михайла Ярославовича, колишнім учасникам команди Януковича зараз точно не впору когось безпідставно критикувати. Часі в країні не ті.
Якщо подібні заяви будуть звучати від подібних членів команди, то ми втратимо державу.
Адже агресор тільки того і чекає, щоб усі чиновники на місцях пересварилися між собою і не могли нормально керувати. Любов Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Далі огляд українських новин від журналістів сайту Промінь крапка сі ві крапка ю а.
З понеділка у православних і греко-католиків почався Великий піст. Напередодні християни східного обряду востаннє перед постом споживали скоромне та просили один в одного прощення за вчинені провини. Великий піст – це найдовший і найсуворіший з-поміж чотирьох багатоденних постів, встановлених церквою. Він триває сім тижнів, сорок днів підготовки до згадки про страждання Христа та Страсний тиждень. Завершується період утримання від їжі та розваг Великоднем. Святкування Христового Воскресіння цього року припадає на дванадцяте квітня. Церковний устав вимагає не вживати під час Великого посту м'ясні страви, рибу, молоко, сир і яйця. Послаблення щодо режиму харчування надаються людям похилого віку, хворим, маленьким дітям, вагітним жінкам і молодим матерям. Священники наголошують, що формальне дотримання вимог щодо споживання їжі та стримання від розваг не є головним сенсом Великого посту. Це насамперед період покаяння, примирення з Богом та праці над власним духовним зростанням, наголошують вони. Тому церква радить у цей час більше уваги приділяти молитві, читанню Святого Письма, відвіданню богослужінь і справам милосердя. У засіданні Печерського районного суду Києва з обрання запобіжного заходу колишньому голові фракції партії регіонів Олександру Єфремову в рамках висунутого йому звинувачення у розпалюванні міжнаціональної ворожнечі оголошено перерву до двадцять четвертого лютого. Перерву оголошено у зв'язку з необхідністю на вимогу прокуратури викликати експерта, що надав лінгвістичний висновок стосовно висловлювань Єфремова у сесійній залі Верховної Ради. Нагадаємо, правоохоронці затримали Єфремова чотирнадцятого лютого в Києві.
Печерський райсуд шістнадцятого лютого обрав йому запобіжний захід у вигляді арешту з альтернативою внесення трьох мільйонів шестисот тисяч гривень застави. вісімнадцятого лютого Єфремов повідомив, що Генпрокуратура оголосила йому про підозру у розпалюванні міжнаціональної ворожнечі. Того ж дня, вісімнадцятого лютого, Генеральна прокуратура України заявила клопотання про проведення судового засідання з обрання запобіжного заходу Єфремову у закритому режимі, оскільки матеріали можуть містити таємницю слідства. Від початку конфлікту на Донбасі загинули більше шістдесяти п'яти дітей, ще сто двадцять сім були поранені. Про це сьогодні під час брифінгу повідомив уповноважений президента України з прав дитини Микола Кулеба. Це підтверджені конкретними документами. Тільки вчора під час мітингу отримали поранення двоє п'ятнадцятирічних підлітків, один з яких у дуже важкому стані, сказав він. Водночас пан Кулеба наголосив, що точну інформацію про кількість загиблих і поранених дітей навести складно, і додав, що ООН повідомляє про сто п'ятдесят дев'ять поранених дітей. Загалом станом на п'яте лютого в Організації Об'єднаних Націй повідомили про щонайменше п'ять тисяч чотириста вісімдесят шість загиблих та дванадцять тисяч дев'ятсот сімдесят два постраждалих людей внаслідок конфлікту на сході України. дванадцятого лютого лідери України, Франції, Німеччини та Росії домовилися про припинення вогню на Донбасі від п'ятнадцятого лютого, однак обстріли на Донбасі не припиняються. Українські військові та проросійські сепаратисти звинувачують одне одного у порушенні режиму припинення вогню.
Кохання народжується навіть в найскладніші часи. Наталію Дроні Сергія Лахно поєднала війна. Він луганчанин, який обороняє свою батьківщину від терористів, а вона – донька волонтера. Як освічуються герої, бачила Юлія Задорожняк.
Любов, яка народилася на війні. Він з Луганська і добровольцем захищає Україну від агресора. А вона – донька волонтера, який допомагає захисникам. Це більше, ніж кохання, розповідають молодята. Своє впізнали одразу.
Він дуже хороший, добрий, ніжний, мужній.
Я відчув це по розмовам навіть по телефону. Бо коли людина е, тобі подобається, підходить, то воно зразу видно, зразу чути навіть по розмові, як вона думає, якщо вгадуєш думки.
На сході хлопець був сім місяців, п'ять з яких його берегла любов дівчини. У розмовах обговорювали все, окрім війни. І якщо Сергій не відповідав на дзвінки, сльози лила вся родина волонтерів.
Вона йому дзвонить, він не відповідав, то вона теж так хвилювалася. Ми, ну, ми всі, знаєте, хлопці приїжджають до нас, вони всі вже як наші діти.
І з-поміж всіх бійців, яким допомагала родина, Сергій став по-справжньому рідним сім'ї.
Я щасливий, що я маю такого сина, скажімо, вже. У мене синів не було, була мрія про сина, от так Бог дав. Ми однодумці, от він патріот, це настоящий чоловік.
Хоробрий на війні, проте зробити пропозицію привселюдно в ресторані засоромився, освічився тет-а-тет. І от нарешті почув те, про що мріяв.
Так.
Після медового місяця Сергій повернеться на фронт. Як і на початку, так і тоді мотивація одна.
Я бачив, що люди, молоді хлопці гинуть. Ну, не міг просто дивитися, дивився, що ми хочуть моє село Мою область хочуть забрати кудись, незрозуміло куди. Бо я знаю, що я українець, я тут виріс, ця земля дала мені кров, народження. І я так в червні пішов добровольцем.
Проводжала сина на війну матір, хоробро і з вірою.
А хто як не вони? У нас таких мало патріотів, багато таких, що що робити.
Сама ж вона родом з Буковини, але знайшла кохання і долю на Луганщині. Тепер її син, який народився на Сході, віддав своє серце Чернівцям. Юлія Здорожняк, Любов Мочалова, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Чи постане невдовзі питання збільшення тарифів за проїзд у громадському транспорті? Члени робочої групи з вивчення ситуації навколо центру пасажирських перевезень під час чергового засідання знову обговорили необхідність повноцінного вивчення пасажиропотоку.
двісті п'ятдесят три автобуси, сорок вісім маршрутів і тридцять два перевізники нині підпорядковуються комунальному підприємству «Міський центр організації пасажирських перевезень», яке існує десять років. Нині він виконує всі ті ж функції, які і відділ транспорту Ж К Г.
Тобто розгляд скарг, ведення реєстру підприємств-перевізників, здійснення виїзд на місце, розгляд е, спільно з заявниками. Тобто е, всю ту ж саму роботу, єдине, що ще надає всі послуги, які замовляють, замовляють перевізники, за що отримує кошти і утримується сам, саме підприємство.
Нині сенс існування центру поставили під сумнів через часті конфлікти з перевізниками. У міській раді гостро постало питання, чи варто продовжувати роботу підприємства і надалі. Члени робочої комісії з вивчення ситуації навколо центру пасажирських перевезень наголошують на важливості повноцінного вивчення пасажиропотоку. З цією метою у проєкті бюджету передбачено п'ятсот тисяч гривень, кажуть у комісії. Та окремі депутати запевняють, вивчити пасажиропотік можна безкоштовно.
Як на мене, недоцільно тратити бюджетні кошти, які закладені у міському бюджеті на вивчення пасажиропотоку. Яку ціль ми хочемо досягнути? Ми вивчали, у нас приймали в цьому участь як представники перевізників, як депутати міської ради, так і студенти. Ми можемо залучити наших студентів, транспортний коледж, яких, для, для яких це як практика, реальна практика, переддипломна, технологічна.
Після годинного обговорення члени комісії домовилися зустрітися наступного тижня, щоб окреслити подальші кроки для вирішення цієї ситуації. Марина Черней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Вихідні на Буковині були гарячими. За два дні в області сталося дванадцять пожеж. Є постраждалі, одна людина загинула. Зокрема, сьогодні о третій ночі в селі Майорівка Кельменецького району горів будинок, в якому проживала вісімдесятидвохрічна жінка. Сусіди помітили пожежу, коли будинок старенької був повністю охоплений вогнем.
На місце події прибув черговий караул рятувальників ес ем те Кельменці. Вони ліквідували пожежу, однак врятувати життя жінці не вдалося.
За висновками фахівців, пожежа сталася через порушення правил використання пічного опалення. Того ж дня о п'ятій ранку житель хутора Тражани, що в Красноїльську Сторожинецького району, внаслідок пожежі отримав опіки другого і третього ступеню. Сталася вона через куріння у ліжку. Чоловіка госпіталізували до Сторожинецької центральної районної лікарні.
Єдині у вірі в єдиній країні. Цієї неділі декілька сотень чернівчан вийшли на театральну площу, аби у спільній молитві попросити Всевишнього миру для України. Це один із небагатьох випадків, коли представники різних релігійних конфесій забули про розбіжності та об'єдналися заради спільної мети. Подробиці далі у сюжеті Павла Монахова.
Нашій країні потрібне зупинення кровопролиття, нашій країні потрібне єднання. Взагалі мета цього, взагалі збору сьогоднішньої молитви спільної, мета – це єднання. Тому що без об'єднання духовенства ніколи не з'єднається нація.
У неділю на театральній площі зібралися представники двох десятків релігійних конфесій, декілька сотень вірян. У день, коли люди прощають і просять вибачення один в одного, чернівчани молилися за мир. Адже це те, чого Україні зараз бракує найбільше.
Наша земля, вона гідна миру, вона гідна добра, вона гідна благополуччя, вона гідна того, щоб її, бо, бо Бог її любить. І, і нас Бог усіх любить, тільки треба щиро вірити, молитися.
Всім нам, перш за все, хочу побажати миру в нашій країні. І щоб оця путінська агресія припинила нас обстрілювати і дали нам спокій жити і будувати спокійне життя.
На молебні згадали тих українців, яких роками знищувала радянська система, і тих, хто поліг у боротьбі за сучасну Україну.
Молиться же надо. Они ж бедные, это наши детки, наши внуки, наши правнуки погибают. Так же надо их молиться каждую минуту. Прошел часик, надо молиться за них, вспоминать за них, потому что они идут только за нас, чтобы был мир, дружба, как говорится, любовь на нашей стране.
Рятуй і вислухай душі убієнних на майдані Небесної Сотні, ласкаво вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Прийми душі невинно убієнних на полі брані на сході України, рятуй їхні душі і вислухай наші.
За словами представників духовенства, за те, що в дев'яностих роках ми отримали незалежність без жодного пострілу і краплі крові, ми розплачуємося зараз.
Ми мусимо власними грудьми захистити батьківщину для наших дітей, для нашого майбутнього. Нехай Господь Бог вислухає наші молитви і подасть нам те, що прохаємо всією Україною.
У цей день багато говорили про єдність, у тому числі міжконфесійну.
Армянский народ, так же как и украинский народ, скорбит по погибшим в ходе происходящих событий в стране, среди которых также много представителей армянского народа.
И да будет мир у нас, и да будет народ наш на благие добрые дела.
Але попри те, що нині важко, люди не втрачають віри у краще майбутнє.
Ми переможемо, тому що ми маємо найголовнішу зброю. Ми маємо зброю, по-перше, так, миру. По-друге, ми не будемо так сильно битися, як Росія, з такою злостю. Ми будемо просто захищатися.
Павло Монахов, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Долі тисячі доріг Ірини Войцехівської публікували посмертно книгу голови Чернівецького обласного товариства політв'язнів та репресованих. У ній спогади людей, чиї долі скалічила тоталітарна машина ес ер ес ер. Що нині в очах колишніх репресованих, розповість Юлія Задорожняк.
П'ять років було пані Олені, коли її репресували і відправили до Сибіру. Проклятою в очах комуністів ця сім'я стала через сина, солдата УПА.
Прийшли, окружили хату і ви арестовані. Мама на той час була вагітна, я зараз буду плакати.
З того дня пройшло сімдесят п'ять років, проте ці рани болять і досі. Особливо, коли нащадки тих, хто репресував її сім'єю, продовжують вчиняти злочини проти України.
Що вони хочуть нас усіх забрати знов до себе? Тоді комуняки нас оточували, вивозили, катували, а тепер він, КГБист.
Тому спогади і думки тих, хто десятки років тому постраждав від комуністичного режиму, особливо цінні, і висновки з них також.
Мрію, лиш би було добре, би був мир і спокій, Господи, би ці діти невинні не вмирали, там не покладали наші голови.
Досі невідомі широкому загалу архівні дані, унікальні фотографії, спогади жертв репресій збирала впродовж багатьох років голова товариства політв'язнів та репресованих Ірина Войцехівська.
Якби хтось не знав життя української держави, якби хтось не знав історії і перечитав би її біографію, її дитинство, юність, зрілі роки, її думки, тим, чим вона займалася, переймалася, цього би було вже достатньо, щоб вивчити коротку історію української держави.
Роботу «Долі тисячі доріг» презентували посмертно за ініціативи доньки легендарної Войцехівської Галини Бойко. Це не просто книга, а безцінні спогади тих, хто не зламався перед режимом. Це поради новому поколінню. Це натхнення боротись до перемоги. Юлія Здорожняк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Далі спортивні новини в огляді наших журналістів.
Чернівецька Bukovina зіграла другий матч у всеукраїнському турнірі, який відбувається у селі Білозір'я Черкаської області. Підопічні Юрія Гія з рахунком нуль три програли Черкаському Дніпру. У першому таймі у воротах Буковини розписався Ігор Мединський, а у другій половині зустрічі вдало виконав штрафний Артем Бессалов. А в третє ворота Буковини вразив кращий бомбардир другої ліги Олександр Батальський. двадцять третього лютого підопічні Юрія Гія зіграють свій третій матч у групі А. Наші земляки протидіятимуть гравцям команди Арсенал Київщина Біла Церква. Саме після цієї зустрічі визначиться те, чи зіграє Bukovina у півфіналі турніру. У Києві відбувся зимовий кубок України з легкої атлетики. У потрійному стрибкові третє місце посіла підопічна тренера Анатолія Голубцова чернівецька спортсменка Руслана Цихоцька. Переможцем змагань стала представниця Луганської області Тетяна Пташкіна. Срібна нагорода в активі Василини Бованко з Київської області.
У Луцьку відбувся другий міжнародний шаховий фестиваль, який присвячений пам'яті Небесної Сотні. Турнір Ас Бліцу проходив за швейцарською системою. У турнірі А змагалися сто п'ятдесят п'ять шахістів з України, Латвії, Чехії, Польщі та Білорусі. Чернівецький міжнародний гросмейстер Віталій Бернацький посів четверте місце. Наш земляк набрав п'ятнадцять з половиною очка. Ще один буковинець Валерій Кордубан фінішував у турнірі на п'ятдесят сьомому місці. Перемогу у турнірі Ас Бліцу святкував уродженець Дніпропетровської області Ігор Коваленко, який зараз представляє Латвію.
Поки це всі новини, які для вас підготували журналісти телеканалу «Чернівецький промінь», нагадаю ще раз про найголовніше. У Чернівцях попрощалися з захисником з Буковини Олексієм Буравчиковим, котрий загинув у серпні минулого року під Іловайськом. Донька волонтера з Чернівців і захисник України з Луганська одружились. Декілька сотень чернівчан у спільній молитві просили Всевишнього миру для України. Я ж з вами побачусь вже в програмі «Chernivtsi сьогодні», отож дочекайтеся.